Село в Україні давно перестало бути просто про город і ферму. Це про роботу, житло, безпеку, освіту дітей, медицину, інтернет і просто про можливість нормально жити. І уж точно не гірше, ніж, наприклад, у місті. На цьому тлі з'являється політична і суспільна ідея повертати людей в села. Не словами, а вже умовами життя. Але як це реально зробити не на плакатах і не у словах? І чи всім треба повертатися до речі? Наприклад, може, радше потрібно створити такі правила, щоб у селі було комфортно жити людям, які дійсно того хочуть? Бо більше нещодавно президент згадав про село і сказав про те, що повертати українців туди доволі непогана ідея. Про це говоримо далі. Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, голова Всеукраїнського конгресу фермерів, з нами вирішив обговорити цю тему. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пане Іване, що думаєте з цього приводу? Чи варто людей дійсно всіх повертати в села, наскільки це можливо, і відновлювати село вже таким чином? Чи дійсно всі міські люди можуть е- імплементуватися, інтегруватися в комфортне е, життя і корисне життя для села?
Ну, слово повертати мені дуже подобається, трошки таким радянським наративом, що кудись нам когось треба розвертати, повертати, люди самі мають вирішувати, де їм жити. Але, безумовно, сьогодні це питання дуже актуальне, і це дуже добре, що воно звучить на такому рівні, тому що, з одного боку, на мою думку, про сільський розвиток у нас трошки дійсно призабули. З другого боку, сьогодні є необхідність виїхати в село у зв'язку з тими обставинами, які ми бачимо в великих містах, наприклад, те, що ми бачимо в Києві, те, що ми бачимо в інших містах. І очевидно, що, напевно, той уклад життя, одноповерховий, двоповерховий, коли у тебе є своя садиба, це була така, напевно, історична запорука виживання української нації. І сьогодні, напевно, за це і заговорили, тому що згадали, що це був такий спосіб самобутнього виживання, тому що одна справа, коли ти в багатоповерховому будинку, коли немає води, немає опалення, все ж таки у приватному будинку ти максимально можеш це собі забезпечити самостійно. Тому це така річ сьогодні і обумовлена війною з одного боку, а з другого боку, це добре, що в принципі про це почали говорити. Тому що дійсно сьогодні є велика кількість людей, які хочуть жити в селі. Я один з таких людей, я переїхав з міста в село і, власне, дивлюсь, як це, як це, да, і організовую цей побут, це життя і так далі. І таких людей багато сьогодні, хто би це хотів робити. І ми зустрічаємо багато таких моментів, які називаються такими абстрактними словами, як регіональна політика, сільський розвиток. Вони звучать абстрактно, але насправді це дуже конкретні речі, які починаються з дороги, по якій ми їдемо, і сільська дорога, вона по залишковому принципу ремонтується. Це Сільська медицина і сільські, сільська освіта, яка теж, на, на яку звертають по залишковому принципу, і з кожним днем ми бачимо, ми спостерігаємо те, що відбувається. Це коефіцієнт, наприклад, для сільської медицини. Це такі поняття специфічні, але фахівці знають, про що йде мова, тобто це наповнюваність класів і відповідне фінансування, це багато інших питань. І, наприклад, якщо ми говоримо про сьогоднішні обставини і, і такі заяви, ну, наприклад, є така річ, про яку, можливо, кожен громадянин не звертає уваги, це податок на доходи фізичних осіб. Вся Європа сплачує цей податок на доходи фізичних осіб за місцем проживання. В Україні цей податок на доходи фізичних осіб сплачується за місцем реєстрації підприємства, де людина працює. Ну, не, не складно здогадатися, що переважна більшість підприємств зареєстрована в обласних центрах і в місті Києві. Відповідно, податок на доходи фізичних осіб в першу чергу йде туди. Ми говоримо ж про те, що цей фокус має змінитися, вся Європа сплачує за місцем проживання, тому що в першу чергу ти фактично податком на доходи фізичних осіб і місцем голосування визначаєш долю тієї громади, яка тобі важлива. І сьогодні будуть дивні парадокси у зв'язку з цим, наприклад, коли мер міста Києва говорить про те, що я раджу людям виїхати, да, але чомусь не говорить про те, що візьміть з собою податок на доходи фізичних осіб, тому що ви поїдете в громаду, де ви не платили податки, де ви збільшите навантаження на інфраструктуру і так далі. А чому б не поділитися цим податком? Тому, якщо брати, наприклад, українську регіональну політику, у нас сільський розвиток як такий, в принципі, трошки випав з контексту політики як такої. Наприклад, якщо ми візьмемо Європейський Союз, всі міністерства, які пов'язані з аграрним сектором, вони мають назву Міністерства аграрної політики та сільського розвитку. У нас був період, коли вагалися і пробували зрозуміти, чи це сільський розвиток, це регіональна політика, чи це все-таки ближче до аграрного. І так було навіть, що питання сільського розвитку взагалі не було в функціоналі жодного міністерства. Сьогодні ми не маємо навіть окремого міністерства. Ми маємо Міністерство економіки, екології, там щось там, щось там. І так само ми маємо Міністерство інфраструктури, громад і щось там іще там багато чого. Тобто, і відповідно, це це впливає на кількість людей, які займаються цією політикою. Якщо ми подивимось на бюджет Європейського Союзу і взагалі на їхню проблематику, вона дуже, вона дуже схожа. Там теж люди переїжджають з сільських територій в міста з різних причин.
Але цей тренд, він, він світовий насправді, але має в певних місцях і зворотній напрямок. Але в бюджеті Європейського Союзу, напевно, дві третини бюджету Європейського Союзу витрачаються саме на політику згуртованості і на спільну аграрну політику та, та розвиток сільських територій, так вона називається. Є спеціальні інструменти для підтримки тих політик, які не спрацьовують на національному рівні, для того, щоб їх вирівнювати. Це такі політики, як лідер, наприклад, в рамках спільної аграрної політики Є С. У політика згуртованості так само. Тому, коли ми говоримо про сільський розвиток, ми повинні подумати в першу чергу, як зробити так, щоб громади були спроможними забезпечувати комфортне проживання будь-кому, хто би хотів там проживати. Відповідно, це здійснюється і через зрозуміле управління лісовими ресурсами, через зрозуміле управління земельними ресурсами, водними ресурсами, наприклад, через такі речі, як адміністрування місцевих податків і зборів. Я розумію, що це така, наче як звучить як бюрократична якась історія, але саме вона формує потім ті джерела, з яких можна сфінансувати школу, садочок, зарплати для, для того, щоб залишалися якісні кадри і так далі. Сьогодні, безумовно, є якісь і позитивні зрушення. Наприклад, у нас минулого тижня відбулася зустріч з і Міністерством фінансів, і Мінрегіоном, і депутатами Верховної Ради, і податковою. Наприклад, нарешті нас почули, і сьогодні ми вже говоримо про конкретний законопроект, який дозволятиме громадам надавати більші повноваження в адмініструванні місцевих податків і зборів. Це податок на землю і податок на нерухомість, що, очевидно, збільшуватиме спроможність громад. Але є речі загальнодержавні, на які ми не можемо наразі вплинути, і, наприклад, це, це зарплати вчителям, зарплати вихователям дитячих садочків і соціальним працівникам, <clears throat> це медицина, це речі, які ініціюються зі сторони держави, і ми би, безумовно, хотіли би бачити тут більше діалогу і дороги з двостороннім рухом. Тому без таких конкретних речей, які вирішують комфортне проживання навіть з таких базових речей, як зв'язок, тому що коли ми говоримо про п'ять джі, про цифровізацію, це все супер, але у нас є села, де просто не ловить джі ес ем. Тому треба починати просто з таких елементарних речей, щоб говорити про комфортне проживання в селі. Сьогодні, безумовно, наявність інтернету дає можливості дуже широкі, і ти можеш, якщо ти здатен організувати, і твоя територія дозволяє так побудувати інфраструктуру життєву щоб був інтернет, скважина, тепло і так далі, то це безумовно дуже круто. Але я разом з тим хочу сказати, що я так жартую іноді, що комфортне проживання в селі сьогодні можуть забезпечити собі заможні люди. Тому що е, треба мати там не одну, а дві машини, щоб дітей в садок возити, в школу і так далі, на великій відстані, заправляти це, охороняти і так далі. Тобто це не проста справа. Тобто якщо ми говоримо, говоримо про е, не такий формат, а так, як живе переважна людей, кількість, ну, кількість людей в селах, то сьогодні безумовно потрібні додаткові взагалі зусилля і погляд, і переосмислення того, що ми робимо з сільськими територіями.
Дві тези цікаві ви озвучили, хочу на них трішечки більш детально зупинитися і проговорити. Перша теза – це про те, що зараз держава починає звертати увагу на села і на інфраструктуру села. Бо дійсно, якщо є інфраструктура, більш-менш люди, які зараз бачать, що відбувається зараз у великих містах, якась кількість з них просто буде вирішувати так чи інакше, рятувати своїх дітей, рятувати свою психіку, щонайменше, так, життя своє, здоров'я і переїздити в село. Тим паче, дуже багато людей насправді не були проти е, такого життя. Тим не менш, якщо село не розвивали до якогось е, часу, то це тому, що воно не було потрібне, як таке. Ну це ж логічно. Якщо держава не роз, не розвиває якусь галузь своєї економіки, то це через те, що воно не потрібно. Зараз вже потрібно, на вашу думку. І друга теза, яку ви озвучили, дійсно, для того, щоб жити і комфортно жити в селі, за містом, далеко за містом, треба дійсно більше грошей, ніж е, е, треба грошей у місті, навіть попри те, що ти знімаєш там квартиру, умовно кажучи. Так от, е, як ви думаєте, ось цей тренд, коли заможні люди виїжджають в села, він е, зміниться найближчим часом на тренд, коли люди, в принципі, зможуть себе, собі це дозволити через те, що держава буде звертати увагу на села і розвивати інфраструктуру? Той же транспорт, банально, не треба вже возити дитину свою за годину, умовно, до садочка, там йде вже, наприклад, шкільний якийсь автобус і так далі, і так далі. Давайте про це більш детально поговоримо.
Дивіться, мені б дуже хотілося, щоб саме так було, як ви кажете. <laughs> Я би за це вболівав би і вболіваю і двома руками, і ногами. І зараз я знаходжусь, наприклад, на виїзді. Так само я був зараз в Звенигородці, зараз поруч біля Звенигородської на Черкащині. У нас була зустріч з фермерами, з головами громад. І, ну, повірте, я це бачу кожен день, протоптую ногами. Тому я би хотів, щоб був такий тренд. І, до речі, наша організація є членом такої організації, яка називається Європейський сільський парламент. Є така навіть структура, тому що, щоб ви розуміли, навіть на такому рівні цьому приділяється увага в Є С. І я був на зібранні цього парламенту в Шотландії декілька місяців назад, то там якраз такий тренд з'явився. Але він відіграв, відіграв негативну роль, до речі, тому що це призвело до того, що житло в селах подорожчало. Бо там є доступні програми, і люди, які, наприклад, айтішники переїжджають в села, вони збільшують попит на сільське житло, а нове поки що не будується. Там трошки інше житло, ніж у нас, там такі кам'яні більше будівлі і старовинні, і є, є новіші, але там інша ситуація, і там молодь, наприклад, виїжджає, навпаки, виїжджає з села, бо не можуть купити житло через те, що містяни створюють їм конкуренцію, бо купують собі другий будинок в селі. Цікава теж ситуація, бо там тихо, там красиво і поруч візки курня. Відповідно, в Україні, я думаю, сьогодні просто є обумовлено обставинами, що дійсно люди виїжджають. Да? Якщо, наприклад, подивитися на Київську область, от я живу шістдесят п'ять кілометрів від Києва. У нас до війни, ну, таке маленьке у нас село, і, наприклад, хати нікому не були потрібні, там десь старенькі і так далі. Зараз майже всі викуповуються, вичищаються, продаються, ціна тримається високо через переселенців, в першу чергу. Але і видно, що переїжджають і повертаються діти батьків, тому що розуміють, що тут немає е- тривоги, немає сирени, менша ймовірність попадання в тебе шахеда. Ну, вона у всіх є, але там ймовірність, ну, напевно, менша. Але саме головне, що ти точно можеш розтопити грубу, взяти з криниці води, і ти виживеш, посадивши картоплю, і проживеш до наступного сезону. Звісно, що це дуже непросто для тих, у кого таких можливостей немає і хто дуже сильно прив'язаний до роботи. От, власне, в цих обставинах вступає в гру от те, що про що я говорив, регіональна політика. Як доїхати, чим доїхати, куди дітей віддати в школу, в садочок, і якого рівня цей садочок, яка освіта. Бо ти в першу чергу про це думаєш. У мене троє дітей, наприклад, і для мене це був виклик і питання, що з цим робити. Як, як це вирішувати, і ми там по-своєму це якось вирішуємо. Хтось має можливість возити, хтось не має такої можливості. А треба, щоб це було в якійсь доступності. Тому е, ну, добре, що якщо в тебе зі здоров'ям все добре, а якщо щось не так сталося, куди вести е, там когось чи себе, і як їхати, чи по цим дорогам до тебе хтось доїде, чи не доїде. От з цього треба починати, з таких базових просто речей. І у нас для цього, в принципі, є всі, весь інструментарій. До речі, у нас є, ми в, в своїй організації ми підготували законодавчий порядок денний Всеукраїнської асоціації громад, яка раніше називалася, до речі, Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад. Е, і ми бачимо, що необхідно міняти.
Які закони, що потрібно змінювати в регуляціях, в стосунках між державою і органами місцевого самоврядування?
А що потрібно змінювати? Пане Іване, от що потрібно конкретно змінювати? Тому що ми е, дуже багато говоримо про те, що треба глобально провести роботу, так, е, зробити інфраструктуру е, більш доступною.
Угу. Так.
Це дійсно так. Маленькі діти, е, старі люди, так, і люди у похилому віці, хворі люди, які мають якісь хронічні хвороби, навіть і не смертельні, умовно кажучи, але тим не менш, ти постійно залежиш від лікарні. І от якщо б ось ці всі е, ситуації, вони були урегульовані всередині громади, тоді село набагато б швидше самоорганізувалося.
Так.
Те, про що ви сказали, переселенці, люди, які хочуть більш спокійного життя. Ось цей тренд на ось цю глобалізацію, він проходить. Люди зрозуміли, що це просто знищує їх психіку, і тому хочеться до землі, знаєте, до ось того яблуневого садочка повернутися. Ну, це, це ж дійсно так. Що треба зробити, щоб це стало реальністю і швидкою реальністю?
Добре, але вам прийдеться слухати мене півгодини. Але я спробую дуже кор- набагато коротше. Дивіться, є кілька блоків, які треба поміняти. Перше – це оподаткування, про яке я вже говорив, але це перша і основна база, тому що це наповнення місцевого бюджету. Тобто, якщо конкретно, то це зміна нарахування П Д Ф О. Тобто, перше, П Д Ф О за місцем проживання, змінити цей підхід. Це зміна податкового кодексу. Друге, адміністрування місцевих податків і зборів. Це надання органам місцевого самоврядування додаткових повноважень в взаємодії з базами даних податкової. Наступне – це зміна нарахувань по ренті. Там, де є корисні копалини, також цей відсоток мав би бути збільшений в сторону зарахування в бюджети громад. Наступне – це оподаткування під лісами. У нас є обмеження нуль цілих нуль один відсотка, так колись написали в кодексах, і не можна змінити збільшення оподаткування під лісами. У нас є виключно лісові або гірські громади. Там взагалі окрема історія, я навіть не, не торкаюся цього. Це взагалі окремий світ, де люди просто узалежнені і там вимираючі села просто катастрофічно. Е, тобто є цілий, я можу продовжувати те, що, але це самі головні речі, які потрібно зробити саме з оподаткуванням. Зафіксувати шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, тому що сьогодні граються з цими чотирма відсотками. Потім е, повернути військове П Д Ф О, е, але зробити його також за місцем проживання. Це величезний був би додатковий е, якби надходження для бюджетів громад. Щодо доріг, надати громадам можливість напряму ремонтувати місцеві дороги, тому що сьогодні є громади, у яких є кошти. Але щоб ви розуміли парадоксальність ситуації. Наприклад, є дорога обласного значення, громада каже, ми, ми готові її відремонтувати. А законодавство виписано таким чином, область каже, так, добре, але перераховуйте нам субвенцію в область, і ми виступимо замовником цього будівництва. Але чомусь тоді в таких випадках вартість цього будівництва в рази відрізняється від того, якби це ремонтувала сама громада.
Далі, це соціальний блок, я би взяв. Ні, стоп, це управління природніми ресурсами. Сьогодні є проблема з управлінням лісовими ресурсами. Є десь приблизно від півтора, по різним оцінкам, до трьох мільйонів гектарів лісу, які могли би бути теж джерелом наповнення бюджетів громад. Це все Полісся, це захід України, це центральна частина України, де є ліс, і там є величезна купа проблем, і у нас буде на кінці місяця цього зустріч з профільним комітетом, де ми будемо презентувати це своє бачення, як це змінити і як це зробити додатковим джерелом наповнення бюджетів. Це управління водними ресурсами. Сьогодні теж там парадоксальна ситуація. Прибережні смуги, водні об'єкти зробили, спочатку віддали громадам, потім напів забрали, зрештою ні, ні держава не управляє, ні громада не управляє. Ми бачимо висихання річок і озер, а проблема залишається невирішеною, тому що там таке законодавство ще з Радянського Союзу не змінене. Про ренту сказав. Тобто є громади, наприклад, в Полтавській області, які могли би виглядати як Кувейт, в прямому сенсі цього слова, тому що вони видобувають газ, нафту на їхній території і так далі. І це не тільки Полтавщина, це і Харківщина, і є захід України. Але коли ти їдеш по цій дорозі, то ти, тобі таке враження, що ти, не знаю, в Хабаровському краї, оцих от, всіх наших страшних, страшних снах, як ми уявляємо, розруху. А там добувається газ і нафта, качається, просто ти їдеш, бачиш вишки. А життя не виглядає так, що... Тобто вишки як в Кувейті, а життя як в українському занепадаючому селі. Тому це теж не, не є справедливим. Тому, наприклад, ці, або це мала би бути більша рента надходження в бюджети громад, або, наприклад, взагалі міг би формуватися фонд, фонд благополуччя, так як це зроблено, наприклад, в країнах Норвегії, наприклад. Соціальний блок – це окрема історія. Освіта і медицина сільська, вона потребує взагалі окремого підходу, тому що тут зараз є дуже складна дискусія щодо зарплат вихователів дитячих садочків, наприклад. Ми мали дуже дивну ситуацію зараз. Прийнята була постанова Кабміну щодо збільшення зарплат вихователям дитячих садочків в той момент, коли вже бюджети громад були сформовані. І як в цій ситуації бути? Бюджет в тебе сформований, якщо він в тебе є, то дай Бог, ти якось його формуєш цей бюджет, а якщо в тебе його немає, то має бути субвенція, і тоді виникає якась диспропорція. Одні громади мають ці зарплати для вихователів, інші не мають. Це теж не, не повинно так бути. Е, освіта, е, реформа старшої профільної школи – це окремий блок питань, він потребує, це хороша, класна реформа, але вона потребує кращої е, комунікації, тому що, тому що потребує схвалення громадами, а не всі громади готові на це. Це сільська медицина. Тут теж, розумієте, от за яке питання не візьмись, воно потребує переосмислення і здорового глузду у вирішенні. Тому, як, якщо би вирішились ось ці проблеми, на мою думку, Життя в селі було б взагалі виглядало б інакше. До речі, є ж цікава річ, наприклад. От дивіться, от задумайтесь. Є акциз, який ми сплачуємо про, при купівлі пального, так? Він йде на ремонт, мав би йти на ремонт доріг. Зараз дорожнього фонду немає, бо всі кошти йдуть на Збройні сили, але уявимо, що є мирний час. І є, наприклад, акциз з пального, який, за який платять фермери, але їздять по польовим дорогам. Тобто вони витрачають цей акциз, по-перше, в полі, але переміщаються по сільським дорогам. То цей акциз міг би теж йти, власне кажучи, саме на сільські дороги. Розумієте, і це зовсім би виглядало інакше дороги. От згадайте, коли ми їздили по дорогам розбитим, як ти тільки їдеш по дорозі, яка сучасна, відремонтована, дивишся по сторонам, і ти не розумієш, ти в Україні чи ти в Німеччині, е, бо у нас теж красиві, гарні поля, гарна родюча земля. Дорога дуже сильно змінює свідомість. Римляни не дарма, хоч і тільки для військових будували в першу чергу, але дороги змінювали свідомість, тому що це можливість подорожувати, спілкуватися, працювати, бути підприємницьки активним. Ось тому це далеко не, не, не весь перелік того, про що я міг би говорити, повірте, тому що це там на годину часу в мене є презентація, і у нас цей порядок денний схвалений загальними зборами минулого року. Ми намагаємося в міру своїх можливостей комунікувати з владою, щоб це міняти. Але, звісно, по-хорошому мало б бути і окреме міністерство нормальне, і відповідна політика, яка би була синхронізована з філософією Є С, а вона абсолютно про те, що сказав президент. От те, що сказав президент, і от що є стало причиною нашого з вами інтерв'ю, от це максимально те, про що ми говоримо от роками, і якби це отримало практичну реалізацію, відповідне і бюджетне фінансування, то це було просто фантастично.
Пане Іване, знаєте, можливо, життя, саме життя буде вносити свої корективи в ось цю схему і в ось ці переміщення людей в тому числі. І, можливо, саме життя буде змушувати державу більше і більше звертати увагу на те, що у нас дуже багато мальовничих красивих сіл, не тільки містами славиться наша прекрасна Україна, і так чи інакше це питання все швидше і швидше буде вирішуватися. Принаймні, дуже хотілося б цього. Дуже дякуємо вам. Наш час, на жаль, вичерпаний, але розмова якісна вийшла, дуже цікава. Дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час поговорити про це. Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, голова Всеукраїнського конгресу фермерів. З ним говорили про перспективи життя в селі, в українському прекрасному селі. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую. До побачення.
До побачення.